Спочатку вони вийшли, аби стати частиною Європи. Потім просто хотіли зберегти свою країну.
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Але ніхто тоді й не міг уявити, як розгортатимуться події в Україні, які сколихнуть увесь світ.
Ближче до Ой, блін. Там через дим не зовсім видно. Есть! Подожди. Знову до мене пішов.
Ніч з 20 на 21 листопада 2013-го. Перші студенти виходять на майдани країни. Естафету жваво підхоплює й Івано-Франківськ. Тоді уночі на площу біля ратуші вийшли перші демонстранти. А вже на ранок активісти перемістились на Вічовий майдан, де розгорнулось наметове містечко. А далі студентські страйки. Усе доволі мирно. Вимога номер один від тодішнього президента Януковича – підписання угоди з ЄС. Виходячи на Майдан, вони й не думали про насильство й жорстокість. Просто хотіли, аби Україна стала частиною Європи. Та все переламала ніч на 30 листопада. Тоді стався перший силовий розгін мирного Майдану. Інтернет і телебачення облетіла новина про жорстоке побиття «Беркутом» студентів.
О, падаю! За що?
Постраждав тоді й активіст Івано-Франківського студентського Євромайдану Максим Кицюк. Хлопця жорстоко побили. Справу Максима й досі не розкрито, чи то хуліганство, чи зумисне побиття. Слідчі сказати не можуть. Зараз, коли пройшов рік, хлопець розповідає, події минулорічної давності стали не тільки переломними для нього, але й для всієї країни. Каже, це тільки початок. На його думку, говорити про те, що Революція Гідності відбулась, поки не варто.
На мою думку, якщо говорити конкретно за Революцію Гідності, вже неодноразово наголошував, що вона все-таки не відбулась і взагалі вона не може як така відбутися, взяти і відбутися. Це фактор, який триває дуже довго, і процес дуже довгий, тому що він залежить безпосередньо від кожного учасника цього великого Цієї великої події і залежить від кожного українця. Вийшли абсолютно різні люди. Це вийшли звичайні мешканці Івано-Франківська, молодь, студентство, громадські активісти, політичні активісти. І ми всі разом стали тут, обговорили тематику того, що все-таки треба щось конкретно робити. Коли зрозуміли, що ситуація дійшла того стану, що вже просто так чекати і мовчати неможливо, ми почали обдумовувати, яким чином ми будемо починати наш такий собі мирний протест. Тому ми, обговоривши певні моменти засади, розділилися, звідси переформатували свою акцію звідси на Вічовий майдан, і вже там безпосередньо виставили перші намети, розподілили чергування і вже почали, так сказати, страйкувати.
Після побиття студентів повстала вся країна. Тоді у Києві на Майдані забилося серце України. Події розвивалися із шаленою швидкістю: страйки, захоплення адмінбудівель у містах, блокування військових частин. Він з першого дня був на Івано-Франківському Євромайдані. Михайлові разом із друзями уже не сила було терпіти режим тодішньої влади. Ані страху, ані бажання відступити у хлопця не було, бо чітко розумів – в Україні твориться нова історія.
В Івано-Франківську ми приєдналися 21 листопада, власне, до такої акції через те, що пішла вже така невеличка, але хвиля з Києва до Львова, і, власне, в Івано-Франківську десь о пів на першу ночі вже зібралося близько 60 активістів, які виступали проти призупинення угоди про євроінтеграцію, про підписання угоди про асоціацію з ЄС, і тому ми, власне, вийшли сюди як невелика акція протесту, яка переросла вже потім в більш активніші дії. Я вийшов на Майдан, власне, тому що певні якісь європейські цінності, вони вже якось були відображені в мені і в тому колі спілкування, в якому я перебував. І мені хотілося їх захистити, відстояти, ну і, власне, впроваджувати подальше в Україні, в наш менталітет. Ну і тому ми вийшли на Майдан. Майдан перестав бути мирним, напевно, після того, як побили студентів 30 листопада на Майдані. Керувала нами, напевно, ну, не страх, а бажання змін і якась злість на тодішню владу і на всю тодішню систему, яка існувала. Був запал, був якийсь такий своєрідний позитивний азарт, який рухав нами вперед, і бажання змін. Власне, це те, що було основними мотивами.
Довгі місяці боротьби, здавалося б, найгірше позаду. Українці пережили побиття студентів, перші жертви Майдану. Але те, що відбуватиметься далі, вразить увесь світ. Розстріли протестувальників. Там, у Києві на Грушевського, загинув івано-франківець Роман Гурик. Проводити героя Небесної Сотні в останню путь зібралося усе місто.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Виходячи на Майдан, люди хотіли змін в країні. Стояли, боролись та навіть віддавали життя. Пройшов рік після майданівських подій. Чи принесла революція зміни і які вони – позитивні чи негативні? Івано-франківці мають свою думку.
Чесно сказати, можливо, якісь є, але щось такого, щоб відчутного, мало ймовірно. Можливо, через ближайших 5 років, може, щось і буде відчутно. А так, то що шкода, що загинула дуже велика кількість людей. Оце саме найобідніше.
Народ якийсь став більш, ну так разом, патріотизм дуже. Всюди такі, ну як оці мости розфарбовані. Це, ну, раніше такого не було, якось зараз більше все так. Якісь люди стали дружніші набагато. Але так, аби якихось суттєвих змін нема.
Змін ніяких, хіба що валюта нестабільна. Ціни також зростають, а гроші, щоб, наприклад, забезпечити себе, немає, роботи немає. Змін ще поки що немає, будемо надіятися на краще.
Змін ніяких поки що не відбулося.
Ніхто нічого не робить і взагалі нічого не бачу кращого і не знаю взагалі, чи щось краще буде. Взагалі ніякого довіри до влади цієї взагалі ніякої немає.
Експерт Інституту політичної освіти Тарас Лучик каже, не варто поспішати і сподіватись на те, що зміни будуть швидкими. На це потрібний час. На його думку, якщо порівнювати країну до і після революції, то різниця все ж таки відчутна.
Зрозуміло, що громадяни, виходячи на Євромайдан, очікували різких змін. Вони хотіли вийти одного разу на Євромайдан, повалити режим Януковича, зранку проснутися після цього і жити в сучасній європейській країні. Але так не буває. Різниця в тому, що якби ми не вийшли на Євромайдан рік тому, то зараз була би така сама ситуація, соціально-економічно погано. Ми так само би втратили Крим і частину сходу України, але при цьому ми би з вами не могли вийти на Євромайдан. Ми би з вами тут не могли стояти і записувати якісь інші позиції, які суперечать позиції влади. Ми б не могли займатися з вами політичною діяльністю, тому що ті люди, які би нею займалися публічно, отримували би 15 років тюрми. Ось і різниця між тим, що було рік тому і рік зараз. Зараз можна відкрито займатися політичною діяльністю, відкрито виходити на акції протесту, вимагати дотримання своїх прав.
З якою швидкістю відбуватимуться зміни в країні і якими вони будуть, залежить від кожного з нас.